Заява про компенсацію за програмою «єВідновлення» тепер можна подати через ЦНАП або нотаріус. Про це повідомили в Мінінфраструктури. Аби звернутися до ЦНАПу або нотаріусу, необхідно мати ідентифікаційний код, паспорт та електронну пошту. Варто зазначити, що раніше українці могли подавати заявку на отримання грошової допомоги лише через додаток «Дія».
Олена КИРИЛЮК, віце-президентка Нотаріальної палати України, приєднується до нашої студії зараз. Доброго вам ранку, пані Олено.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Отже, розкрийте нам, будь ласка, подробиці, яким чином сьогодні вже працює цей закон, який, нагадаю, набув чинності 22 травня ще 2023 року, стосовно компенсації знищеного та пошкодженого майна.
Слід зазначити, що так, в цьому році, в лютому, було прийнято закон про компенсацію, який вже почав працювати, і вже найближчими днями постраждалі громадяни, власники знищеного житла, мають можливість отримати компенсації і житлові сертифікати. На даний момент вже запрацював механізм купівлі нового житла за рахунок житлових сертифікатів. Як це буде працювати? Постраждалий громадянин, у якого знищено житло, може отримати таку компенсацію, житловий сертифікат. Житловий сертифікат – це електронний документ, який підтверджує гарантію держави на фінансування придбання нового житла. Після цього громадянин знаходить житло, яке він хоче придбати. Це може бути як вже готове житло, так і фінансування майбутнього будівництва. Звертається до нотаріуса, активує сертифікат, для нього мають з'явитися кошти від держави, і після цього може розрахуватися за купівлю нового житла за рахунок такого житлового сертифікату.
Скажіть, будь ласка, от ми згадували про те, що раніше це можна було зробити через додаток «Дія», завантажити туди необхідні документи. Тепер цей перелік, список розширився, і людина може звернутися до нотаріусу або до ЦНАПу. Стосовно нотаріусів, тобто українець, українка може обрати будь-який нотаріус, чи є виключно перелік, де це подивитися, яка є інструкція і чи змінює це пакет документів?
Якщо у особи було пошкоджено майно, то подати заяву на отримання компенсації можна через ЦНАП будь-якого нотаріуса без виключення по всій території України або через Центр соціального захисту. З нового року можна буде подати заяву щодо знищеного майна також через нотаріусів. Наразі через нотаріусів доступна послуга використання житлового сертифікату. Тобто, коли вже нарахована компенсація і у власника є житловий сертифікат, він може звернутися до нотаріуса за посвідченням договору купівлі-продажу і у нотаріуса використати цей житловий сертифікат при посвідченні купівлі нового житла. Таким чином це зараз працює.
Угу.
Часто бувають випадки, коли люди з нерухомістю зі своєю будівлею або квартирою втрачали і документи, або просто їх не забирали, і вони потім втрачалися, знищувалися. Якщо немає цих документів, наскільки складно сьогодні відновити? От ви згадали про договір купівлі-продажу, наскільки складно сьогодні зайти в базу і відновити ці документи для подачі відповідно заявок?
Перш за все, я б хотіла звернутися, користуючись нагодою, до всіх власників нерухомості, їм надати пораду, привести у відповідність свої документи, зареєструвати їх в державному електронному реєстрі, внести в державний реєстр речових прав. Це обов'язково треба зробити вже сьогодні кожному, не чекаючи раптом щось трапиться. Це дуже важливо. Але тим людям, які вже постраждали, у яких знищені документи, є декілька варіантів відновлення. Вони можуть отримати дублікати документів, звернувшися до органу, який видавав. А якщо це нотаріально посвідчений документ, то до нотаріуса, який їм його видавав чи посвідчував договір, або до нотаріального архіва, якщо вже документи здані в архів. А якщо ж у нього є електронний запис в реєстрі, то в принципі цього буде достатньо у випадку, якщо документи внесені до Державного реєстру речових прав. Більше того, в цьому році трошки спрощено процедуру державної реєстрації. Не в усіх випадках потрібна інвентаризація майна, тому потрібно звернутися до нотаріуса, отримати відповідну консультацію і, відповідно, я думаю, що всі документи можливо буде відновити. Однак, звісно, трапляються випадки ускладнені, де потрібно буде звертатися, можливо, і до судових інстанцій.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ще от одне таке уточнення. Ви маєте на увазі, всі мають подати оці документи або перетворити їх в електронний вигляд. Це має відношення, до якого року була зареєстрована процедура купівлі-продажу?
Наразі обов'язковою умовою подачі заяви для отримання компенсації є наявність державної реєстрації права власності в Державному реєстрі речових прав. На жаль, без виконання цієї вимоги подати заявку нині буде досить складно. Таким чином працює механізм подачі через Дію, що має бути державна реєстрація. Тому потрібно так, щоб було внесено право власності в Державний реєстр речових прав. Тільки тоді можна буде подати заяву при пошкодженні чи знищенні свого майна.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Спасибі.
Олена Кирилюк, віце-президентка Нотаріальної палати України, була з нами на прямому зв'язку.